Доброго дня! Сьогодні я хочу розповісти вам, які ж огірки для маринування найкращі. Через те, що більшість городників вже купує насіння, огірків особливо. Але вибір такий великий, що не знаю, що і купити. Але я розповім вам про найбюджетніший варіант огірочків, які дуже ідеально підходять для маринування. Погляньте, які вони в баночці. Показується трішки більше, але вони малесенькі в баночці насправді. От камера так передає. Вони маленькі, оці огірочки. Так, показати. Я зараз відкриватиму баночку і покажу вам, які вони. І найбюджетніші серед навіть голландських огірків. Цей сорт називається Шакті. Шакті. Вони коштують найдешевше серед голландських аналогів. І найідеальніші для маринування. Тобто, якщо вже і придумали купувати огірочки, а їх купують, щоб вони були не цьогорічні, а хоч рік-два вже побули в магазині. Тобто, коли сієте огірочки наступного року, 26-го, наприклад, то десь 24-го року вони повинні, 24 або 23-го року вони повинні бути зібрані. Наступний сорт огірків, який мені дуже подобається, це Соната. І вони теж, навіть на упаковці написано, найідеальніші для маринування. Сьогодні я готую вінегрет звичайнісінький, і мені потрібні огірочки такі. І я зараз відкрию баночку і покажу, в чому ж їх ідеальність. Оцініть, будь ласка, самі. Немає пустот, невеличкого розміру. Зараз покажу, які вони хрумкі. Чуєте? Хрустки такі.
І смак, і хрускіт, і упругість. Прекрасно. Тугесенькі такі, хороші огірочки. Я їх висіваю на город вже багато років. Вони рясні, листки великі в них. Закривають огірки, а під огудом, ну, дуже багато огірочків. В цьому році вони мене не підвели, як завжди. Навіть кібрія підвела, а от шакті вродили гарно. І непогано, так скажемо, вродила й соната. Тобто це мої найулюбленіші сорти огірків. І отак я вам показую. Тепер я їх покришу. От вінегрет, ідеальні вони для вінегретів. Ідеальні просто їсти. Відкрив баночку із пюрешечкою, із кашкою. Ну, будь-до чого вони підходять. Я більше люблю, звичайно, мариновані огірочки саме в вінегреті. Але скажу, що оці шакті огірочки, вони не дуже підходять для соління.